Всіх вітаю! Давайте з вами проговоримо чергові заяви Трампа. Відповідь на це Радослава Сікорська, міністра закордонних справ Польщі. Що заявив Марк Рютте, очільник НАТО, заяви Каї Каллас відносно Росії. Також проговоримо сьогодні про те, що відбувається на фронті і які міста сьогодні святкують свій день в Україні. Давайте про це все поговоримо, я вам про це розповім, ви послухаєте, проаналізуємо разом. А поки підпишіться на цей канал, поставте вподобайку обов'язково. Давайте витісняти весь проросійський контент, маніпулятивний, брехливий. Давайте слухати виключно українське, тим паче верифіковане. Тож, Трамп заявив чергове, що його а, терпіння відносно Путіна вичерпується. Ну, от, розумієте, все, що робить Путін, от трошечки бентежить Трампа, і не дивлячись ні на що, але трошки дивні ці заяви, особливо в розрізі того, що він сказав, процитую: «Дивно, що коли Путін хотів це зробити, Зеленський не хотів. Коли Зеленський хотів це зробити, Путін не хотів. Тепер Зеленський хоче, а Путін – це знак питання. Але нам доведеться виступити, виступити дуже, дуже рішуче». І сказав про те, що а, в цьому танці а, для танго потрібно двоє. Ну, ви знаєте, такі заяви постійно, переведення з, знаєте, з хворої голови на здорову, коли питання про те, що треба вводити санкції, треба тиснути, там, давити прямо Путіна, знову згадується Україна, яка ніби щось там. Ну, очевидно, що Дональд Трамп не хоче і не збирається вводити, вводити ті, ті санкції, які нашкодять. І, до речі, Радослав Сікорський сказав про те, що ем, ми мали вже мати санкції наразі, але після Аляски ми маємо вторгнення. Ну, от фактично, це я так не прямо, але перефразовую вторгнення, тобто то, що залітали дев'ятнадцять е, безпілотників російських на територію польської держави. І це е, фактично те, що ми маємо зараз, а не те, що мали би мати вже в цей момент насправді, тобто про санкції. Я вам вже неодноразово розповідав про те, що ситуація на Росії не така вже й гарна, що в них в економіці повна дупа, в бюджеті ще гірше. І, звісно, чергові санкції – це дуже критично для них. Так, це, можливо, там їх не вб'є, не зруйнує, але це дуже критичний момент. І ми, в принципі, це бачимо всілякими моментами, всілякими маніпуляціями, кроками робиться все те, щоб ці санкції не були введені, в принципі. І розмови ці, і розтягування, і так далі. Будь-яка, скажімо так, будь-який момент для того, використовується будь-який момент для того, щоб ці санкції взагалі не вводити, і навіть розмови там, то Є С перемовляється з С Ш А, то С Ш А Є С, а Сполучені Штати знову ж говорять про те, що їм важливо тиснути саме на Китай, і тому вони змушують Європу до цього. Європа, звісно, не дуже хоче тиснути на Китай, бо так як і, в принципі, Сполучені Штати торгують з ними, і товарообіг дуже великий, це дуже сильно вдарить, причому геополітично так само. От, вони говорять, ні, давайте ж Росія, Трамп не бачить і не хоче, щоб Росія, зрештою, отримала ці санкції, тому ми маємо те, що маємо. Якісь нечіткі заяви, якісь розпливчаті, знову Україну притягують до цього, засовують, просто всовують, втягують в цю розмову, яким чином, ну, я маю на увазі про відповідальність так само, ви розумієте, що треба для переговорів, все це. Про які переговори мова йде, незрозуміло. Адже Пєсков, цей вусатий прес-секретар, вусатий таракан, цей прес-секретар Кремля, виходить і говорить, що Росія, в принципі, перемовини поставила на паузу. Ну все, вона вже навіть заявила. Але додала, що типу, готові, ну ми все одно готові щось там робити і рухатись до миру. Ну все, оця сноска остання, достатньо Трампу, щоб ну щось знову чекати. І поки це все йде, поки ми, ми навіть з вами це говоримо, санкції не вводяться. І ми вже розуміємо, що вони критичні були для Російської Федерації, але їх знову немає. Розумієте? В той самий час Марк Рютте, очільник НАТО, виходить і говорить, що йому сподобалося, він повністю задоволений заявами Сполучених Штатів. Чим саме він задоволений, мені не зрозуміло. Можливо, він має на увазі задоволений е, заявою ООН. Е, значить, м- представник Сполучених Штатів при ООН Дороті Ші. Е, значить, що вона заявила? Пряма мова. Сполучені Штати підтримують наших союзників по НАТО перед обличчям цих тривожних порушень повітряного простору. От тривожні порушення повітряного простору. Ну, можливо, це Марк Рютте мав на увазі, що йому подобаються ці заяви і чудово. І вони ще зроблені на майданчику Організації Об'єднаних Націй, розумієте? Ну, все одно, я вважаю, що це не, не то, що недостатньо, це взагалі ні про що. Це ще вийти і сказати, ми глибоко стурбовані і занепокоєні. Для мене це одне й те саме, розумієте? Бо за цим немає нічого, як мінімум санкцій. Я вже не кажу про зброю, яку треба давати. Вже зрозуміло, що Польщі треба дати. І що найбільший захисник всієї Європи, в тому числі, це Україна. Якщо даєте Польщі, то стільки ж треба дати і Україні. Але про це мови взагалі немає. Більш того, ну хоч і Європа вже говорить, ми готові купити, вже готові там виділяти ті кошти, які ви хотіли. Ні, все одно цього не відбувається. І ось така реакція де-факто, розумієте, Реакція така слаба, вона фактично Путіна запрошує до повторних дій і вторгнень. Якщо ви думаєте, що Російська Федерація не аналізує все, що відбувається, то ви помиляєтесь. Більш того, вона постійно таким чином випробує межі а, своїх сусідів, там, партнерів навіть, типу, союзників своїх. Вони це робили завжди. Завжди. І будуть продовжувати це робити. В тому числі в військовому плані. Вони тестують, а де ж ваша межа? І вони постійно намагаються її перейти. Іноді навіть дуже й дуже. І про це, до речі, заявила якраз Кая Каллас. Ну, мудра жінка, абсолютно чудова політикиня. Я вам просто зачитаю. Тут просто можна все брати і читати, що вона заявила. Але почну з найголовнішого. Каллас пояснила, чому навіть сама дискусія про територіальні поступки України є пасткою Р Ф. Ну, теж ж, скільки раз я пояснював в цих відео, на ефірах, що це взагалі небезпечний наратив говорити про якийсь обмін територіями чи будь-які інші історії про території. Бо це взагалі не про те. <clears throat> Це згубний російський наратив, який вона вела Росія, і всі його проговорюють. І оскільки його проговорюють всі з усіх сторін, то може з'явитися і у вас думка десь відкласти там на задньому плані у свідомості, що, можливо, це є воно, ось вона істина, про території треба поговорити і так далі. Ні, це зовсім не те. І давайте я вам зараз процитую, як говорить пані Кая Каллас, яка, ну, дуже, дуже, так, знаєте, концентровано, чітко сказала те, що треба почути. Значить, за словами Каллас, класична російська тактика ведення переговорів складається з трьох кроків. Спочатку Москва вимагає те, що їй ніколи не належало, потім слідують ультиматуми, погрози силою, нарешті мобілізуються голоси на Заході, які готові запропонувати Росії саме те, чого вона ніколи раніше не мала. Ну, так само я вам поясню, що це старий радянський дипломатичний прийом. Проси нереальне і отримаєш навіть більше, ніж то, чого ти хотів. От пані Кая Каллас чудово знає це, розуміє, естонка, донька дипломата, також з багаторічним досвідом. Вони все це чудово знають, чудово усвідомлюють і вчергове, бачите, не витримує цей, цього накалу про Росію заповіді українському козакові від гетьмана, головного атамана Петлюри, розумієте? От я знову буду тримати це при собі, ці заповіді. От. Не витримую такого накалу від е, того, що Росія, зрештою, це постійно потякає, говорить, і просто це не можна виносити. Як то рука обличчя, так і сталося. Чергове.
Е, так, пряма мова пані Кая Каллас відносно цього. Зрештою, росіяни отримають більше, ніж вони коли-небудь наважувались мріяти. Ця дискусія про можливі територіальні поступки є пасткою, і ми не повинні в неї потрапити. Ну, абсолютно вірно. Росіяни хочуть, щоб ми обговорювали, від чого Україна повинна відмовитись заради миру, при цьому повністю ігноруючи той факт, що сам Кремль досі не пішов на жодні поступки. І не піде. Бо це звичайна російська варварська тактика. Вони так завжди діяли. І коли хтось слабо заявляє про щось, якісь заяви робить невнятні, і не тільки в, за океаном, а й на цьому континенті, на європейському, то Путін і вся ця свора російська, фашистська, окупантська, терористична організація будуть всі представники заявляти те, що вони хочуть. Вони дійдуть, вони, дивіться, зараз просто от усвідомте, що вони захопили землю, окупували, і зараз вимагають ще більшого. Розумієте? А потім всі вийдуть, фух, ну слава Богу, вони залишились хоча б на тому, що є. Та ви фактично легалізуєте її окупацію, запрошуючи до наступної окупації. І не тільки Росію, а ті, хто мають там якісь територіальні претензії. Ну якщо Росії це вдається, то чому не піти далі? Чому Китаю не піти на Тайвань? Чому там не вирішити інші питання, там Пакистан, Індія, Бангладеш, цей, Таїланд і В'єтнам. Тобто дуже багато різних претензій територіальних по світу. І фактично затверджуючи оцю історію, йдучи на поводу, на поп'ятні Російській Федерації, це терористична організація, ви просто запропонуєте всім перейти до нових захоплень. І захоплень в сенсі не в радості там, та натхненні, а захоплень територій. Продовжую, закі... давайте зачитаю, закінчу цією новиною. Але це не зовсім компроміс. Якщо до цього висувались абсолютно надмірні вимоги, тому я ще раз кажу, ми не повинні потрапити в пастку Путіна. Наша мета полягає в тому, щоб ця війна не була вигідною для Путіна. Винагородою за агресію буде більше війни, а не менше. Ну от тут про те, що тільки що я вам сказав. Ну не буде менше воїн, якщо поступитися. Ну це вже було. Ну, просто цитуючи класика. Ну, Друга світова, ну відкрийте. Відкрийте, подивіться. І я зараз звертаюсь до наших західних колег. Ну, у вас таке ж само було. Ви діяли точно так же. Під час Другої світової, точніше до її початку. Так само, Мюнхен тридцять восьмого року, тисяча дев'ятсот тридцять восьмого. Можливо, щоб хтось не загубився в датах. Ну, подивіться, які ви заяви робили, що ви фактично врятували світ тоді. І через рік почалась повномасштабна, все, почалась світова війна. Вторгнення в Польщу. Розумієте? І такі ж були сигнали.
І аншлюс з Австрією, захоплення Рейнської області і так далі. Такі ж самі сигнали були, все було те саме. Менше, ніж через рік почалась світова війна, Друга світова, з захопленням заход в Польщу. Спочатку фашистська Німеччина, потім Радянський Союз. Так само зайшов і розірвали Польщу. Розумієте? Ну нічого історія не вчить. Знову ж, історія вчить тільки тому, що вона нічому не вчить. Ну я бачу так. І знову зробили б тоді певні кроки, ну не було б, можливо, не було б такої, такого страху, такого жахіття, такої катастрофи людської. Так само, як зараз. Там, ми там даємо, знову ж про Німеччину. Німеччина, яка е, мала там дати певні кошти. От уже на десять мільярдів менше дає. Виділяє там на оборону і, звісно, для нас так само. Ну, от, от подивіться, що було під час Другої світової. Щось не додали, а потім просто зруйновані були не просто міста, а країни зруйновані. То просто трильйони ще на той час. Розумієте? От так і само і зараз відбувається. Що вам ще треба зрозуміти? Ну, от мені не зрозуміло. сто шістдесят чотири безпілотних літальних апаратів та ракет. Оце сьогодні знову ж перемир'я від Росії. Розумієте? Ото, що вона поставила на паузу і продовжує кожного дня. І це не дивлячись на те, що зараз Кіт Келлог знаходиться, знаходиться <clears throat> в Україні. До речі, Зеленський говорив про те, що найкращі гарантії безпеки – це є Кіт Келлог. Що він готовий виділити квартиру йому, щоб він тут жив, все, що йому буде необхідно і завгодно, але ж аби він тут лишався. От, знову сто шістдесят чотири безпілотних літальних апарати, серед яких там є і Герань, і Шахеди, і все, Гербера. От, тому з них збито сто тридцять сім. Ну, трошечки більший відсоток, ніж в Польщі, яка використовувала майже весь там, ну не весь, а величезний потенціал військово-повітряних сил НАТО. Ну, результати набагато краще, розумієте? Оце я розумію, що як треба робити. І саме тому треба приїжджати і вчитися в Україні. І ж знову ж кажу, якщо поляки сюди їдуть вчитися, нехай беруть з собою зброю свою, щоб на ній вчитися, а не нашу використовувати. У нас є кому використовувати нашу зброю, яку, навіть ту, яку передали наші західні партнери. Візьміть свою і навчіться на ній. І буде набагато краще, і нам допоможете, і навчите ще краще. Значить, Генштаб повідомляє, що за сьогодні було знищено дев'ятсот п'ятдесят окупантів, чотири танки. Ну, дуже добрий результат. От давайте ще, якби ще польські колеги приїхали не тільки протиповітряною обороною займатися, а вчитися на полі бою, ну, якраз би, як мінімум, до тисячі піднімали би цей показник, як мінімум, да? От, а ще краще більше. От. Нехай навчаться не тільки на безпілотниках, які там обороняють з повітряни, проти, протиповітряна ця оборона, да, проти шахедів, гербер і все інше. А давайте ще б навчилися, як безпілотниками, дронами літати, да, еф пі вішками, там, крило, мавіками і так далі. Ми з задоволенням вас навчимо. І ви будете розуміти, і найкраще буде стримування вам для потенційно е, все, що там може відбутися в Сувалківському коридорі. Тим паче, не забувайте, і для поляків в першу чергу, що там же ж на кордоні відбувається військове навчання Запад дві тисячі двадцять п'ять, Росії з Білоруссю. І от якраз з безпілотниками, звичайними еф пі вішками, ви набагато краще з ними справитесь, чим будете фізично воювати. Бо війна вже зараз, наразі війна вже абсолютно інша. Не піхота виключно і танки. Бо це вам рознесуть ті ж росіяни, рознесуть вам безпілотниками цими, дронами звичайними. Абсолютно все. І ви понесете такі втрати і знову прийдете до нас. Скажете, навчи. Так на що втрачати час і найголовніше людей, поляків? Приїжджайте вчити зараз. От якраз є чудовий для вас полігон. Для нас це наше життя. Існування. І буде не дев'ятсот п'ятдесят, за що велика шана нашим захисникам і захисницям, які все це тримають. А от поляки ще доведіть ще плюс п'ятдесят, щоб було тисяча. І тоді ви скажете, що ви дійсно щось робите для е, масової безпеки в Європі. А, так, проговорю, знову росіяни використовують знову трубу. Ви пам'ятаєте, як вони використали, на жаль, обрізали оборону в Курській області. Таке саме було просування по трубі в Авдіївці. Зараз вони використовують таке саме в Куп'янську. Вони там заходять в одному з населених пунктів в Лиман, це який є ще також під Куп'янськом. І таким чином вони проходять, заходять фактично там в тил. Ну, не зовсім в тил, але проходять небезпечні ділянки, висаджуються в певному там лісі, де який зараз зайнятий росіянами, а потім вже з цього лісу розосереджуються і далі починають атаки. Поки що це працює. Значить, як тут пишуть, так, дослівно, Deep State, знаєте, такий сайт, який говорить багато, показує, що там на карті відбувається, взагалі військові події. Значить, дослівно з їхнього сайту. Входи в трубу знаходяться в районі Лиману Першого. Для пересування в труби використовуються спеціальні розроблені лежанки на колесах, а також електросамокати, де дозволяє висота. Маршрут до околиць Куп'янська займає приблизно чотири доби, тому по дорозі зроблені спеціальні місця для відпочинку та запаси провізії. Таким чином, організовані групи противника без серйозних втрат добираються до Радьківки, а далі переміщуються на південь у ліс, який контролюють. Після цього роззосереджуються в Куп'янську і доходять до залізниці. Е, ну, от про те, що я вам якраз сказав. Да? На жаль, поки що ця історія працює, але тим не менш наші Героїчні Збройні Сили України, корпуси, бригади, батальйони і інші військові підрозділи тримають цей напрямок, тримають і досі. Важко, важко на Куп'янську, гарячий напрямок, але тим не менш досі вдається тримати. І от в чергове тут вас прошу, донатьте на Збройні Сили, будь-який військовий підрозділ Сил безпеки і оборони. Хлопцям і дівчатам дуже важлива ваша допомога і підтримка, і плюс це мотиваційний момент завжди. Вони бачать і знають, що ви їх підтримуєте, що в них є тил, в них є опора, за кого вони воюють, за кого вони це все тримають. І наші Збройні Сили, інша новина, безпілотники ес бе у, ну не Збройні Сили, СБУшники попрацювали, значить, вразили два, вразили танкери. Я вам зараз скажу, де Приморськ, порт такий є, в Ленінградській області, який якраз перероблює, приймає, там, навантажує і так далі, всі ці нафту і інші енергоносії. Вражено два танкери, які складають тіньовий флот, за допомогою якої Росія отримує додаткові кошти, продає своє, там, отримує і далі там продає свою нафту, за це отримує кошти і далі фінансує свою окупаційну армію. Тому враження в прямому сенсі там, руйнування цього, частин цього тіньового флоту є дуже важливим не тільки з огляду на оборонну складову, да, щоб на нас, щоб фактично бюджет Росії менше отримав кошти, щоб фінансувати свою армію. Так само це впливає на енергетичну, на економіку і на все інше. Тому це дуже і дуже важливо. Я вам зараз просто приведу цифру. Товарообіг Приморська цього порту сягає сто мільйонів доларів щодня. Ну і уявляйте собі цифри, тобто це там три двісті, три двісті кажу, три сто, ну, коротше, три мільярди доларів щомісяця вони отримують через цей порт. Товарообіг. Тобто, ну, значні такі речі, і якщо їх порушити, то це, звісно, гарна новина і правильна. Так, маємо продовжувати. Закінчу на гарній новині. Сьогодні, в цей день, тринадцятого вересня, сьогодні День міста святкує такі чудові п'ять міст: Бахмут, Вінниця, Миколаїв, Ужгород та Дніпро. Я вітаю всіх е, жителів цього, цих міст чудових, ті, хто знаходиться в них, ті, хто, на жаль, поїхав через бойові дії е, Ті, хто народився, ті, хто хоч якийсь стосунок має до відповідних місць, я вас всіх вітаю. Чудові міста, чудові місця. Взагалі українські міста, українські населені пункти чудові, українські люди прекрасні. І хочеться жити в них, хочеться будувати в них, хочеться народжувати, ростити дітей, виховувати, хочеться розбудовувати, створювати кращі умови. Але, на жаль, Російська Федерація вважає по-іншому. От. І навіть на одному з там порталів дуже гарно написано. Вони народились в один день, але мають різні характери. За календарем Діви, за суттю міста фортеці, що колись зводились для оборони. Ну, чудово, так і є. Вони, причому, знаходяться в різних частинах України. І дійсно вони є фортецями фактично для кожної частини там нашої держави. Бахмут на сході, в принципі, як і Дніпро, да? Вінниця такий південно-захід, ближче до заходу, Миколаїв південь, Ужгород просто най, там, крайня точка нашого заходу, нашої країни. Знову ж, вітаю всіх з Днем міста, вітаю всіх, хто має дотичність, любить ці міста. В принципі, всіх українців, бо ми всі любимо свої міста, ми любимо свою країну і будемо робити все для того, щоб вона існувала, продовжувала жити, роз, розвивалася, розквітала. Ми все для цього зробимо. Друзі, єднаймося, підтримуємо знову Збройні Сили України, обов'язково будь-який військовий підрозділ Сил безпеки і оборони. Підпишіться на цей канал, поставте вподобайку, прокоментуйте, почути, будь ласка. І тільки разом ми зможемо перемогти, бо ми на своїй землі. Слава Україні!